Тут десь я подивлюсь.
Блять. Та лиши ту радійку вже, ти до сказав чи ні?
Ай, блядь.
Ка що сі стало? Капець, думав, тато її мешта пірвав.
Ха-ха-ха, блядь. Ото маю анекдот.
Ну. Що, та й все.
А ну ви тут, блядь, підбивайте, йду десь під корчі, блядь. Воу-воу-воу, блядь, що? На нахуй, ти, блядь. Ай, блядь. А ну, лише придави палець. Ай, блядь, куда палець, кажу, не придави, блядь.
Та куди пальці пхаєш, коли крутиш?
А чи грошей?
Буде.
Буде, буде півсойка, або може
Під вечір?
Ну, йдемо.
більше.
Так. Дай Боже всім молодіж.
Дай Боже, що вийшли трохи на природу, сидимо, дивимося якісь краєвиди.
Ну, ей. Що ти? Що ти, дід?
Піздець.
Що таке? Що ти в тому телефоні завис?
Десь. А ну я включу тобі більше той.
Що таке?
Десь.
Кіко?
вісімдесят гривень три літровий слойок.
вісімдесят гривень три літри славик брав сок?
Вісім березового соку, бляха муха. Та то страшне.
І...
Ну а що ми штани протираємо?
І так сидимо, ніхіра не робимо, до Береза недалеко.
Ну. Та то страшне, то ску...
Скільки? Ти кажеш?
вісімдесят гривень, бляха.
Літр, літр.
Три, три літри, правда.
А, три літри, але вже закрив.
Ну але три літри.
Це зараз заколотали півтона, та й те гроші такі маємо.
Та це фігня. Та питань нема. Ну а то що, слабо, ну але ти знайдеш щось якусь там фігню, там, я не знаю, якісь
Блешку, блешку якусь.
Та сверло є, бляха є.
ліжки.
Та йдем склепаємо, що? Та йдем склепаємо.
Питань нема, бо, ну та розумієш, тепер, е, як то кажуть, любий заробіток, то є заробіток, бля.
Так, і так без роботи сидимо.
А, а давай тако, може, бо мене щось таке жібулет, ти йде якось то зроби за той час.
Йдем та пару... По пару гривень.
А я собі тут відпочину.
Пішли, не розказуй.
Ай, бляха, муха.
Ти з тими вічно ті крижі.
Е, то страшне, ну.
Ходиш постійно провіряєш, все толку нема.
Але то капець. Е, га.
Чуєш? І так, блядь, ми і так без роботи сидимо, ні?
Ну, та я ще хоч на роботі, а ти ніхуя не робиш.
Де ти на роботі?
Де на роботі? Я хоч гівно підмітаю, але я, бляха, хоч роблю щось в тому житті.
Ти то раз. Я. Раз робиш, два не робиш. Ти, ти поможи, ти хоч хлоп чи ні? Ти поможи.
То то що, мой?
Ти поможи.
Два.
Ти до неї бігав, йди <laughs> ти поможи.
Давай, давай, давай. Давай. Ти що, смішний?
Я тобі кажу, ти поможи.
Давай, не розказуй.
Ти
Як ви ще тримаєте верховини?
Верховини.
Бог вам дав добро.
Давайте відвезу це вам.
Ні, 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 вже мені все, вже добре.
Ну дивіться.
Я це мені не
Куди вони там? Чуєш? А він файно вмив стару на ви свої ка. І ти йди. А каже, мені, Висі.
Ну, чекай. То є вічливість, як то кажуть.
Так. Робочий матеріал, Петрович, то твоє. Е, свір...
Що це за хуй?
Сверло!
Е, Це таке старе у тебе, хоч би якісь
А,
Ну а ти що хотів?
людське. А тут тепер ходить.
радійка, радій, радійка робить?
Радійка.
Робив, все робив.
Знаєш, много тут все таке, таке, знаєш?
Постав, не чіпати, я собі дрова ріжу, музику слухаю.
Ну, одним словом, знаєш що?
Що ж я мав взяти?
Як кафа, галка.
Постав то не галка, то сам, самокрутить і саморізи. А чекай, де то...
Есь.
Де то як то його є?
Золоте зерно, блядь. Ти видів? Золоте зерно, блядь.
Блять, хлопць, господи, що перела постав на місце?
Все, все, одно стоїть на місці, ти дивись уважно туди.
А де то є що різати? Ну йолки-палки, ну десь хлопи дінуть. Ну постав на місце, що зазираєш.
Ну та я дивлюся мені, ну все файно. Що?
Де воно є, то що різати, я забув ті ножниці.
Різати те, пломку, те, те, безколісне.
А ну, може, ножиці сівити.
Може тут десь я подивлюсь.
Блять. Та лише ту радійку вже, ти...
Ай, блядь! А!
Так, треба ти замахав.
А! Я твою мать.
Де ті ножиці? Ну йоб твою мать.
Так мене вмах...
Нічого тобі не буде. Постав.
Ну що?
Постав, відійшов, відключив.
Ну що ти хоч, давай робити, якийсь хлоп, чи ти не хлоп?
Відійшов. Та не вижу отої тих ножиців, а то в мене в лісі є ще заначка.
А де он?
Та й, блядь, оцим?
А це теж ріжеш, о.
Оцим буду мет... цей... Мельник, блядь, не нервуй мене, постав на місце.
Що ти, що ти нині такий злий, бля?
Бо нема десь, нема десь моїх ножниців отих.
Ти? Такий злий, бля.
Нема десь моїх ножниців.
Ножниці. То я тобі брав їх чіпав?
Ті бере, блядь. Кліщі.
Ні, кліщеві, блядь. Ти...
Десь має тут, ну тут все, і гардероб, бляха, і, і ці, і галку має, і все на купу.
Та не кава, то... Ні, ну, хлопці, зараз вона йде, в мене в лісі є заначка. Ну постав ту радійку, ти вже достав.
Та най буде, за що є?
Пішов, блядь. Ну достав ту радію, ну чесно слово.
Та то мені все сподобалося, подивитися хочу, я нічого не буду робити.
Ти як та дитина мала, вчепився той радій, втикає.
Та дай я подивлюся лиш.
Давай різко, давай, давай, різко, різко.
О. Ну постав ту радію! Це?
Блядь.
Ну зараз порвеш. Ну йоп твою мать. Ну ти мене достав.
Я нічого, що є?
Ти сказав його брати, мене? Ну скажи, ти я сказав його брати?
Ну. Та й бере, послухай зараз по дорозі собі.
Шнур довгий тут, мені такого шнура треба.
А це на батарейках?
Напевне, на батарейки.
А батарейок немає.
На, не, бідосі, то те батарейки маю купити. У нас собі не мають труси, на шкарпетки, бляха. Я не, не, не без трусів.
Немає якісь кросовки такі червоні.
Він тако то на ой той. Збирай.
Постав радію!
Я віддаю вже, ти там шукай, шукай. Він нам на ту.
Якісь дров має, бля.
Має, він все має. Отакий він, веш, а на труси.
Вон.
А веш на дрова має, а на труси не має. Без трусів приходить.
Чуєш, Петрович?
Га!
А то на тебе не буде ці кофта?
Не, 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 дякую, мені не.
А ну подиви, а то, а то одного рукава геть нема.
Мене така вже є. Не, це таке обсмальцьоване до неба. Я тут. А що воно так проходить, ну.
А, де включив розетку, вона робить. Пішли десь подивимось.
Та пішли подивимося, що там воно як.
Постав радіо, потім подивишся.
Ну, веш, воно слуте, воно кричить, викрикує, воно. О, щось клепає там, не. А я тут щось. О, не клепає, напевно, ні?
Ага.
А?
Не бий, током не бий. Бля. Тихо. Спокійно, а ну відійди, би що тебе не вдарив. Я на себе цей удар прийму. Йоп твою, блядь. Ой, блядь, та йди ти нахуй, блядь. Йоп, то як це... Весь, візьму, йой, вам пизда. Йой, блядь. Та й не поб'є, нахуй.
О, та ти включив.
Постав радіо, я сказав чи ні? Все, лише я.
Аж кілька кота спудив, блядь.
Пішли, пішли, йдемо всіх ставити, жарти жартами. Ти йди це радіо на місце, Петрович.
А то включи, може щось це.
Ей, ну вже як, як десять років не робиш.
Так не.
Робить, робить. Не робить, то давай я собі заберу.
Гроші маєш? Ви собі забирати?
Які гроші? Та як вона не робить, то що тобі?
То всі гроші пішли.
Я гроші не робоча?
На роботі теж гроші пішли.
А ну, включай.
Ти знаєш, як я її? Чекай. Та файна радейка, що є? Люксов. Я вісімна. Ну ти якщо що, його на себе бери. Чекай. Зараз двісті двадцять їбане. Есь.
А, а ну, настрой цю.
Люкс, ано, частоти. Тако. Ну, бля. Ломно зараз.
Ну, крути щось.
Зараз, зараз все буде. Пізд, бля.
Де я віднеси цю радіо, йдемо всіх берези ставити, ти вже мене достав.
Йдемо, йдемо.
Все, Петрович, клади радіо.
Чекай.
Мурахи по тобі лазять, Петрович.
Тихо. сто п'ять і вісім, да.
Я його руку шукав колись. Стара дурна вже засулася. Все, на плохо висить.
А ну, якась музика.
Ти неси йдемо, бля.
Ну та чого ти вічно на самому файному, бля?
Петро, Петрович, ну ти не розумієш?
Що?
Зараз всі поставлять, а ми що? І потім піде гроші, будеш без грошей сидів.
А, мені на. То, то, то ти маєш тим ще зайнятий, я маю знайти де продати.
Ей, ей, тут флешки, блядь, все пхай.
Не тим боком б'єш.
Флешки все піде.
Які?
Де флешка? А ти можеш мені якихось пісень закачати мене?
Які, бля?
Ну, та то буде не задурно. Це самі знаєш.
Ти так мені двісті гривень винен, не задурно.
Я.
Ось, е, Рнонес.
То є.
Рнонес.
Петрович, іди, віднеси.
Що то Рнонес таке? І називається так?
Іде, то валити може все.
Ні, це так називається, типу.
Та певно, що певно що.
Мурахи лазять.
А ні, ось де. Що це, блядь, китайська?
Китайське найкотре.
А, бля. Ну файно, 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 десь, люкс.
Все, давайте.
Що, Петрович, замучився?
Уїбав по, по, блядь, по кілька автоматів, нахуй. Я вже проголодався через тебе, блядь.
Ара, блядь, прийдемо будемо їсти, де що їсти? А ну зніми, яка краса, а ну на, жити люди.
Та що з тої краси, як їсти, блядь, жерти хочу.
Я тобі казав, когось сало вжаримо, так мені не буду.
Блядь. Я не буду.
А ти що, скоромість?
А?
А це скромний цього року, попустився трохи. Скромний. Ти сі скромиш?
Ти щось і попустив у шостому класі, блядь.
Пішли, не розказуй, пішли, йдемо до Берези.
Попустився він, блядь. Йдемо до тої березочки.
Он диво, он диво, файна така висока.
Березочко, березочко, буде.
Що було співав?
Та то не такі оночки файні, то я їх позабув, то вже ого, роки, блядь.
То я співав два рази старший весь слово разом взяти.
Та-та, та-та. А ну, йди, бо ти трошки обійди мене, бо ти щось ззаді волочиш, блядь. Ну.
А тепер ці молодіжні здоров'я немає.
А ти мені скажи, блядь. Що ти хочеш?
Що вже хочеш?
Розкажи, наприклад, мені якогось анекдота, може, блядь.
Анекдот, сідай. Хто анекдот надав? Сідай.
Анекдот, та, якщо анекдот, то вже давай.
Сідай.
О.
Коротше, хлоп. Та й що я розкажу? Був свідкий хлопець. Ти цього йде і прийшли. Хлопці вже такі трохи.
А ну, чекай!
Та сідай вже розкажу.
А. А не я не розкажу.
А курва мурахи. Ти цього. Та й поїхав він з мамою до міста. Мама йому все файно. Блять, ну що то є?
Сука, ну ти таке невгідне, блядь, навіть анекдота розказав.
Якийсь номер? А ну, тихо.
Привіт. Тобі Пішла нахуй, блядь!
Ти нахуй! Я це всі, блядь, дзвонять всякі.
Певні буде мені.
Так. Е, тіво. Анекдот, розказуй.
Я знаю, до мене то чисто.
Блядь. При...
Розказуй, блядь!
Хлопові, та вже такий старший, десь одинадцятий, десятий клас, ні? Та й поїхав він з мамою до міста перед світ...
<laughs> А, я стара, блядь.
Перед... Та ще не треба сміятися. Приїхав, поїхав з мамою до міста перед світами. Мама йому файно все на Великодні там скупила. Е, курва, костюм файно, все файно. Ну, але, блядь, нема мештів. Нема мештів. Хоче він іти на випуск... Цей, кажу, випускний, на, ді...
А не випускний, та.
на... на дискотеку, я ліпше знаю, що я розказую, ти дурню, ти.
Я відки я щось.
Хоче він іти на дискотеку, нема мештів. Та й каже цей во, та й каже татове, бля, е, каже, тату, я візьму мешта. Тато каже, не дай Боже, без ними щось і стало, я тебе вб'ю. Та й каже, та все буде добре, тату. А мешта, щоб ти собі розумів, такі напуцовані, насмальцовані.
Крокодилячі шкіри, нахуй.
Піздаті фест мешта. Ти, коротше, він приходить на, на ту дискотеку, а там дівки в спідницях, ні? Ти підходить до одної дівчини, каже, спорим? Каже, я цього, я угадаю, який в тебе колір трусів, ні? Ти вона каже, та ні, та звідки ти вгадаєш, що ти дурний? Він так гоп, лиш мешти отако між ноги постав.
Око прижмурив. Каже, червоні. Вона така, а відки ти знаєш? Як? Ну то звідки ти знаєш? Він каже, та я все знаю. Іде, вона каже, ну йолки-палки, ну звідки він може знати? Пішла з подружку, помінялися трусами, вже взяла ті жовті. Іде до нього, тепер точно не вгадаєш. Він так другий раз, гоп. Петрович, слухай. Він так гоп, гоп.
Блядь, ну та ти так...
Каже, жовті. Як? Ну відки ти знаєш? Ну каже, ну все, знервувалася, пішла вже зняла ті труси. Пішла, каже, тепер точно не вгадаєш. Він гоп її ногу, ногу, блядь, між ноги. Каже, умлів, умлів, упав, умлів. Вона, що сі стало? Відхитують, відхитують, відхитують.
Відхитують.
Встає, каже, що сі стало? Каже, капець, думав, тато її мешта пірвав.
І що? Ха-ха-ха, блядь!
<laughs> Ну.
Оце файний анекдот. Файний. Запиши мені на листочку потім, блядь.
Коротше, і ще, ще один анекдот, поки сидимо, вже розкажу.
Та давай.
Есі. Один хлопчик, один хлопчик не вмів вимовляти цей, не вмів вимовляти цифру шість.
Ну?
Прийшов в магазин, каже, дайте мені сім пачок масла, одної не треба.
Ха-ха-ха! Ой, блядь.
<laughs> Давай, Петрович, посміялися, та йдемо далі.
Ну. Та йо, йо, а ну, клеве, клевке.
На, прийшли, йдемо до тої, ну йолки-палки, я колись любив ці анекдоти.
Стукаче.
Ну йоп, ну.
Блядь, ну вічно ті нахуй корчі, блядь, я порубаю.
Чуєш, Петрович? Це, це Петрович і поле.
Ну.
А чого ти так запустив?
А що це, блядь?
Ну, не пизди, бо я дітям уже вдома, діти не хочуть ніхуя робити. А я їбав теж тут, блядь. П'яху не розмахую так слойком, бо я зараз уїваню.
Видів? Фокус.
Блядь, ну а скажи, уб'ють чи ні, я хотко, блядь, шпурну нахуй, лиш би попасти, лиш би попасти, блядь.
Я тебе вб'ю, блядь. Твой кличик вперед прийде.
Слоя пливе, осколками тебе слойка як захуячить, блядь.
А то якраз себе застирать.
Так, одним словом.
Хлопці, тут там треба поліцію.
Спокійно, спокійно. Ти десь уважно, бо то як зараз вернеться, блядь. Ано, іди, іди за ним, іди, я буду ззаді.
О! Як там файно розпустила очі.
Да, а ну.
Ну, що, те, березу піде?
Ну то тонка мельник, блядь. Петрович, поясни мені.
Лесі, слухай мене сюди, ану. Ні, ні, я, я тобі хочу пояснити.
Поясни мені. Що таке?
Лесі, корова сре ліпьошками, коза горошками, блядь.
І що ти, ти мені ти знав?
Ти це знав? Та ти в гівні сі не розбираєш, яку ти березу хочеш, блядь, знайти. Ліпьошки, горошки, блядь. Ай, пиздець, нахуй.
Хтось вже був на нашій березі.
Ах ти, сука. Зато бляшок не треба. Від, відломай, блядь. А то, сука, вічно отак, блядь.
Дай клевець.
Як не люди, на.
Клевець тут бляха.
Тримай. Відбивай, на.
І зараз ми це все файно, хтось я ж клав не знав, ми це глину замостимо.
Ой, блядь.
Що є?
Ой, пиздець.
Глисти футбол грають чи що?
Йосипович, я лести, лести футбола граю.
Ні, та як все.
А ну ви тут, блядь, підбивайте, я йду десь під корчі, блядь.
Іде, бля, лише нам все.
Нахуй.
Ось мене, от то.
А що ти, блядь, ти листочків так.
Та, блядь, зараз і підотрутим, блядь.
Та листочків набери.
То треба, коли ти сухим позастрігає.
Та а що? Та ці листочки це хуйня, блядь. Оце мені цього треба. Зараз я буду, ви, ви вічі без мене.
Фу, блядь.
Ведмідь, певний, чи що?
Оу-оу-оу, блядь, куда?
То ти питав.
Куда, блядь? То, то я був, на.
Що ти так репетуєш?
На, лови, блядь.
Що так репетуєш?
Що репетуєте, блядь, як то нахуй та сі хуй?
Я... Йоп твою мать, як, як я сі напудив?
Запорчика зловив, блядь.
Я думав, то ведмідь.
Ай, блядь, як гузеться болить, блядь.
Ти так кричиш, так я не знаю, блядь.
Я думав, то ведмідь, я вже за того куща так сі зашпотав, чи...
Блядь, пізде. А ну, зробиш мені масажа, блядь?
Йоп твою мать.
Як ти все робиш?
Йо, це як?
І все, і
Ай, блядь, я жартую. Та і ви ти кладеш?
та пішли, бо я сі напудив.
Ти наподився, блядь. Ти ж де тут ведмеді, блядь? Блядь, боже, боже, воно...
Я відки знаю, чую, що крикає.
Кажу, ліпьошки горошки у тебе, блядь, в голові. Де то було, блядь? Я вже не розумію. Що ти, блядь?
Боже.
А ти сі не тіш, бо ти до цього років будеш виїти, як буде кешку лізти в тебе, блядь. Е, та. Ти собі то, що того слойка б'єш, блядь. Набирай.
Забирай, забирай. І все, зараз цього, Петрович, зараз твоя робота буде. Ти це в сраку зараз запхати?
Та тому що, блядь, ти десь і би кліщів би не наловив ще, блядь. Раз, коротше, зловив собі туди на, на мощі.
Хто? Ти?
Та один хлопець.
Ти що?
Крути. Хто крути, той має, блядь. На мощі раз зловив, блядь.
Я? І що?
Ти знаєш, де мощі, блядь.
Ну.
Нижче того, блядь, цвірінчика.
І що?
Плакав, блядь. Страшно. Червоний такий, блядь, ходив.
Хто то був?
Ну, один був, був. Ні, Йосипович?
Не?
Був такий один.
А ну, куме, ти йди візьми.
Та що? Що тебе, блядь?
Що є?
Ну, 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 немає сили закрутити, що?
Що закрутити? Ти дурень.
Давай, блядь.
Не репетуй.
То ми, в лі- ми гейби в лісі, блядь, а не десь.
Він ж князь важкий він. Репетує.
Себе, блядь, віра.
На нахуй ти, блядь. Ай, блядь. Йой, блядь, порохи, курва.
Нахера не чпати, коли я роблю роботу?
Ай, блядь. А, то я нині когось настрій маю, блядь, трохи, блядь, по... тебе понервувати, а ти, блядь, ай, як вмастив, блядь.
Диви, як тече.
Тече, тече, тече.
І що, кіко заробив?
Файно, файно. Ну хуя і трошки.
Блядь, нормально. Тобі скільки ти так сказав, на чисто план, та й всі двісті гривень дамо вже за роботу.
Як то...
Е, двісті гривень.
Ну то що, я пішов свій морозиво купив, пиво купив, там все є.
Та ти що думав? Та то я тобі скажу, і він більше не буде мати, триста. Я собі всю суму забираю, сімдесят відсотків моїх. Ні, вісімдесят моїх. десять твоїх. Добре, най буде. сімдесят моїх, двадцять год, десять твоїх.
Ти де би ти пшенця не будеш мати? Номер я маю, хлопа, а ти що?
Ти, блядь. Десь вже є, вже є молочко, блядь.
Ну.
Ну, то таке добре. Я то люблю, фест, а ну, зараз витягни.
Ну.
О, ні, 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 ось де є, я вижу. Зелене. А ну, лиш не придави палець. Ай, блядь! Куда палець, кажу, не придави, блядь.
Та куди пальці пхаєш, коли кручу?
Ммм, таке добре на зуби кажу, що, як то та, емаль.
Нормально?
Емаль, чи як то це називає?
Хуяль.
Always щось таке, блядь. Colgate Total, блядь, щось таке там, знаєш.
Ой, блядь, ручкою подай.
Ммм, то таке добре, ну.
Чуєш, дід, казали, що цей. Що це, знаєш, що, що можна? О, тому, OnlyFans чи як то робити? Каже, що дід, хлоп, хлопів не стає там.
То що таке?
Заробити можна тисяч, що?
Хло, хлопів.
Скільки тут дають щось фаст?
А то їсти дають?
Та й...
Спати дають де?
Та дома собі лиш, фотка, фоткаєш ті.
Що дома?
А, то по фотках тих, і що, і, а то, то що не платять? То якесь певне сочена в місяць, блядь.
Та платять, платять трохи.
Що це за робота твої фанс?
Я, я не вірю, ну і що там треба?
Сочена, соче, сочена в тиждень зелених.
Кіко?
У тиждень сотка зелених. І
То що треба робити?
Що тут треба робити, блядь?
та сі пофоткаєш у трусах трохи, може без трусів ти. Без а
Ти
Та, та
баби.
це заробити?
хуйня, та в трусах мене кожного рані сусіди видять, блядь. Та ти що, блядь, нового мені тут такого?
А баби, баби хочуть дивитися на таких старших, знаєш, таких люблять.
Я? Ага, блядь.
Але це би був ззаду якась, якась машинка.
А чуєш, ну а то ще я можу з тими вами, ну, не тільки по фотках тих, чи...
Е, ні.
Не? Да, я.
Таке, може, якщо всі договориш з кимось.
Ну, ну, ну.
Когось.
Ну, але все одно так, йо, сучена в тиждень, що ти таке?
Зелених.
чотириста баксів в місяць, так, твою мать. Та фест, блядь.
Що, куме? Що без? Куме?
Куда?
То в це, цю сферу.
А я його перший раз його відправлю, подивлюся, як то працює, а потім я піду.
Що тут?
Йо-йо, ти кажуть, що таких, як ти треба, худощавих сексуальних, йо?
Там, там, там. Там кешку треба робити?
Як то, худощаво-сексуальних хочуть, ні?
Ну, це таке як я.
Ну, таке, знаєш би, де, у чужу роботу не лізли, знали своє, блядь.
Курва, у коліна сі вдарив, хлопці, болить.
Та йде, та, а ти що стоїш? Та йде щось круте, ні?
А я що, та скажи, що, що тобі допомагати?
Поки що не треба.
Знаєш? Я маю це, як то кажуть, що я буду ще.
Що ти, тече?
Та щось тече, треба що добре забити.
Та люкс, та люкс. Фест, фест.
А то то марлю якусь постав би, то було марлю.
Що поставити? Ну, марлю, блядь, потім дома сі будеш марлю ставити.
Та похуй. Ну, ну,
Ну,
Ого,
пересіджуйся легонько.
курва.
ого, блядь, де?
Де та бляха друга? Ти просто на бляху, Петрович.
А ну йде, йде, йде постав би ти ж.
Ну, кладе. Ну і кладе, я ще, ну, найсі лучше.
Скільки він молодший, знає?
Ну, трошки.
А кілька?
Е, би не збрехати,
Блядь, це фігня, курва.
А, де, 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 де.
віддав дев'ять місяців.
А, це херня.
Е, як то кажуть, е, <clears throat> цво, я вже сі нардив, що лежу почали.
Що у яйцях всі колотов десь.
Та якраз ці колотнув туди. Ну.
А куме, що ти там робиш?
О!
З долини тече.
Не, до яке молочко, бля.
А що, як він десь там загнутися?
Мельник, блядь.
Люкс, Люкс, дивись.
А, тече.
Пиздіти команди не було.
Знаєш, я тобі кажу, всюди наглядаючи мусить бути, блядь.
Йо, всюди командири чи що?
Наглядаючи, бо таке для тебе, блядь, як ти.
Ну, то клади свою.
А цього, хлопці, ви собі знали, най протече.
Та про, про трошки про ну.
Чекай лише, то не чіпай.
А ну випий трошки, блядь.
Хлопці, ви собі знали, такої...
О, як де, а?
Що ти хочеш?
Ось.
Чекай! Хлопці, ви собі знали, таку взяли, отут ловити є старі дірки, хтось не заробив. Взяли такого, взяли березки. І ми на другий рік прийшли, тако, файно глину замастили, то забили всерединку.
Та, та. Глину обмастили. Та.
І березу це буде лікувати, а не лишати за собою просто от все. А якщо не заросте, то прийде на другий рік, уїбем її, і на дрова піде, блядь.
Ну, так і є.
Вони якусь може щось якісь меблі.
Ну та, у кожному, як то кажуть.
Я та березу кола мем вчити.
Як куди на меблі? А ти у мене стіл видів?
Як куди?
Ну ти що?
Видів?
Вагон, вагонка є з берези.
Ти видів у мене стіл? То не з берези, але з берези теж би файний був.
Ну.
Що? А, стіл, я думаю, ти кажеш, що. Ну, е, ну та все. Все, полегоньку там.
А ну давай, Славік, Петрович.
Підкладемо.
Одного стане поки що, ні, би подивитися.
Куди пальцями грязним, на, повтирай у куртку. Ай, да. Зараз буде то точно, того соку ніхто не хлепне, бля.
Стілику?
Та треба, ми тут цю пастку зараз зробимо.
Та, я, я зараз тут нахуй чесно, то, то, ниточки понаставлю, бля.
А може десь, а може ти чуєш? А може сядеш десь вночі?
Я тут так не фест ходять. Тут, е, то дійсно, то весь тут пару беріз. Тут ніхто не хоче за цих пару беріз іти.
Ага.
Ну. А то вона буде наша. Ну, але...
Там, там на Козові, блядь, такий сад березовий.
А, е, е, а цей, до речі. А де отой, блядь? Олух той, блядь, квадратний?
Десь в районі.
Я в районі?
Кіл. А я бачу.
Гігабайт, ну? Чи як то він каже, знав гіга.
Казав, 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 що він на, на СТО десь робить.
<clears throat> На сто?
Я? Все десь вже файно стоїть.
Ей, блядь.
Не здує. О, файно капає. Та й що, хлопці, одної поки що стане?
То стане.
Що каже?
Стане.
Чи ще би одну поставили?
От вечору підемо ще.
Та, та, та ми зараз йдемо, ну. Але я думаю, молоде, що це буде вже зараз цікаво, оце як ми будемо лазити от кошик купу разів.
Йо.
Файно, це як, як було, як знаєш, як то показ, як то там називає по, по-розумному там.
Показали, та, як то, мо, хтось знає, хтось інакше просто кладе, знаєш, в всіх областях і так далі.
Так, кожному, кожному цікаво, як це,
По- по-різному.
Ну.
у кого які звичаї, як то се каже.
Так.
Але покажи, як це капає.
То слоїк не впаде?
Не впаде, де як я попідкладав.
Слоїк.
Ну, та, ми то вже під вечір будеш вийти.
Так.
Під
Буде пі?
Буде, буде півслойка, або
вечір. Ну.
Ну то йдемо, пішли.
може і більше. Та що, та що, що, будемо ще, ще зараз знімали молодіжі чи ні?
Я думаю, що, ну, як не як, вже основне ми зняли.
Та, роботу зробила, а ну, давай, сідь тут, сідь тут.
Так.
Я сіду тут во.
А, знимочку, знимочку.
А та, давай якогось того, йо. А ну, дай мені кливці. Або цього. Ну, так. О. Давай, припирайся, добирай.
Так би на...
Так, все, є.
Є? Добре, молодіж. Так що все. Щось, якщо щось у нас вийде з цього, з цього соку, будемо, будемо робити другу частину, якщо щось накапає.
Та. Та, та, будемо.
А, може чуєш? Ніби як ти, ти знаєш, як то закривати?
Попробуємо?
Та, я, ми за це й думаємо.
Ми за це й говоримо.
Десь, е...
Лимон, з лимоном, апельсином ти.
Та.
Молодіж, якщо це вам відео зайшло, скиньте це відео своїм друзям, лайк, репост, коментар.
Та. Окей, пост.
А коментар, щоб ми просимо від вас коментар від десяти цих слів. Букв, о, як то.
Та, та.
Бо то дуже сильно просуває відео. Тож, молодіж, будемо вас сильно просити.
Так. Пишіть любу фігню, я ж бочиніст великий, в нього там я щось калатаюсь і так і так далі, що-небудь, молодь.
Я...
Головне пишіть. Одним словом, всім вдячні за перегляд того.
Я... Дякую. Так що, дякую вам за той перегляд.
Обов'язково дайте знати, чи треба другої частини з тим закриттям соку того.
Так що, не забуваємо, завдяки кому ми беремо цей сік. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.